Сказала, що вона себе просто недооцінює, що це нікому не треба, що вона не вірила в свій талант. Я кажу: Боже, як ти можеш, ти така талановита, як ти можеш це казати? І е, нам може здаватися, що от мої вірші нікому не треба і так далі, але воно десь, воно, ти робиш якийсь цей вклад. І я от на Юлю подивилася і кажу, в тебе, певно, асцендент в Діві. І я кажу, давай я подивлюся твою натальну карту. Після цього я відкриваю її натальну карту, відкриваю, кажу, на, дивись, моя донька сиділа поруч, як свідок, кажу, дивись, в тебе асцендент в Діві. Шок. Як так? Бо тому що я побачила в ній таку увагу до деталей. Потім ми, я розбираю її далі, ми просто проговорюємо, мені так це подобається, от я просто її розбираю. І я кажу, дивися, в тебе дім шлюбу в знаці, там ще багато нюансів збіглося, в риба. Кажу, хто в тебе по знаку зодіаку чоловік? Вона каже, риби. Уявляєте? Риби. Все, другий збіг, і там астрологію можна повірити тільки після збігів.